Волею неволею бігаємо муром, голими п'ятами по небу. Стіни, семафори, сірі огорожі, все це дрібниці пофігу. Мокрим поцілунком блискавки малюємо і задихаємося, як у маренні. Рози хулігани, люди таргани, нам це пофігу, пофігу. Сьогодні ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться. І ти, мов мокра курка, крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все обов'язково. Цілий тиждень капають краплі прямо по темряві пофігу. Лє й тиша, ми збожеволіли, можливо. Ми куримо цигарки тільки цього літа, без зупинки та набігу. Пляскаючи по калюжах, нам ніхто не потрібен. Нам це пофігу, пофігу. Сьогодні і ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все обов'язково. Цілий ти, мов мокра курка, крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все обов'язково. Цілий ти, мов мокра курка. Цілий тиждень капають краплі прямо по темряві пофігу. Є й тиша, ми збожеволіли, можливо. Ми куримо цигарки тільки цього літа, без зупинки та набігу. Пляскаючи по калюжах, нам ніхто не потрібен. Нам це пофігу, пофігу. Цілий тиждень капають краплі прямо по темряві пофігу. Лє й тиша, ми збожеволіли, можливо. Ми куримо цигарки тільки цього літа, без зупинки та набігу. Пляскаючи по калюжах, нам ніхто не потрібен. Нам це пофігу, пофігу. Сьогодні ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться. І ти, мов мокра курка, крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться. Сьогодні ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею. І якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться, все збудеться, неодмінно збудеться. Волею, ми волею бігаю, бігаємо морем, голими п'ятами по небу. Стіни, семафори, сірі огорожі, все це дрібниці пофігу. Мокрим поцілунком блискавки малюємо і задихаємося, як у марині. Рози хулігани, люди таргани, нам це пофігу, пофігу.
Сьогодні ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею, і якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться. І ти, мов мокра курка, крокуєш босоніж вулицею, і якщо ніхто не застудиться, то все обов'язково. Цілий тиждень капають краплі, прямо по темряві пофігу. Лє тиша, ми збожеволіли, можливо. Ми куримо цигарки тільки цього літа, без зупинки та набігу. Пляскаючи по калюжах, нам ніхто не потрібен, нам це пофігу, пофігу. Сьогодні і ти після фільму Кустуріці крокуєш босоніж вулицею, і якщо ніхто не застудиться, то все неодмінно збудеться. І ти, мов мокра курка.